Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 23 жовтня і на дворі дуже тепло, як для цієї пори. Я думаю, що не лише у нас, а й у більшості регіонах України така погода. Хоч у п'ятницю й дощило, так сказати, но то був не дощ, так собі. Чи земля суха, чи дощ невеликий, но сьогодні зовсім сухо. Ну, земля не біла, так чуть-чуть вона має темний колір. Волога відчувається, що є у верхніх шарах, але хотілося б більше. Ну, надіємося, що в середу обіцяють знову дощ. Обіцяли сьогодні 18 градусів, але це зовсім не 18, це ще не нагрілося. Ще справа йде до обіду, буде ще тепліше, але ми цілий день працюємо на дачі роздіті. Я сьогодні хочу висіяти під зиму петрушку, щоб весною вже не шукати днів теплих і не чекати, коли зійде вона, так добре собі пройде стратифікацію, набереться вологи, вцепиться за землю і весною будуть ранні сходи. І маю я кілька цибулин тюльпанів, буду пробувати уже якимось новим методом їх висадити, тому що ті роки спіткала їх невдача. Якась собі тваринка поїла геть всі. Я в цьому році навіть знайшла кошика, якого закопала 3 роки назад. Там не було навіть лусочки. І так, друзі, сажаю я тюльпани. Походила, походила, подумала і вирішила посадити їх в корзині. Я не знаю, що в мене де залишилося, бо якась у нас тваринка їх дуже полюбляє і поїдає. Закопала я корзини, дві, буду садити по 5 штук в одну. Розмішала землю трошки з компостом, заправила фосфорними добривами потрошки.
Зараз я розкладу по 5 цибулин, але ж я не надіялась, що так буду садити. Так що, як буде, так і буде. 5 сюди і 5 у ту ямочку. Ось так. І зараз я буду заправляти їх ще лушпинням з яєць. Ось так я їх грубенько розкидаю, щоб скриготало на зубах тим гризунам. Вони як прилізуть, раптом захочуть погризти, то може їм це не сподобається. І будемо спостерігати, що у нас вийде на весну, чи виживуть ці мої тюльпани, чи ні. Не знаю. Може, комусь це недорого. Я не скажу, що мені дешево або сильно дорого. Я за цих 10 цибулин заплатила 250 гривень. Так що, ну так собі. Як пропадуть, то шкода. Все, зараз загорну землею і хай ростуть. Сьогодні останній день відпустки мого чоловіка. Дивіться, що він робить. Це українці так знають, іти у відпустку і купити собі будівельні матеріали. У нас просіла трошки земля, потріскалась відмостка. Він зняв її і вирішив цей шматочок забетонувати. Подивився, що забагато йде бетону, трохи треба його зекономити. Зараз підстели старим камінчиками щебінь мілкої фракції 5,20, то він затече сюди поміж ці камінчики. Цемент марки 500 теж тужавіє дуже швиденько. Погода дозволяє, не жарко. Так що висушуватись не буде, а буде набирати міцності природнім шляхом. Так що все по технології.
Так ми проводимо відпустку. Подивіться, як падає гарно жовте листя. І розквітли в мене хризантеми мультифлора. Я їх весною розділила, але не доглянула. Бачу, не всі вижили. Тут була червона і біла ще одного сорту, а залишилися ось лиш такі. На дворі вже холодно і можуть бути заморозки. Я занесла свою пеларгонію на кухню. Їй тут не дуже комфортно. Бачу, так вона трошки в тепло і б'є на цвіт, буде цвісти. Ну, я так думаю, що мені її треба поновити, і щоб на наступний рік вона була гарна, цвіла. Щоб виростити гарні кущі, мені її треба прочеренкувати вже. Тому я сьогодні візьму, наберу землі в горшочки і буду черенкувати, мабуть. У мене є три сорти ампельної пеларгонії і є чотири, мабуть, зональної. Я зараз наберу оці горшочки землі, такі я купляла, які були самі дешеві в магазині по 26 гривень. І щоб трошки мали вигляд, тому що я їх маю зразу ставити, мабуть, вдома на вікно або на лоджії. Найду я їм місце. І сьогодні заповню зараз ґрунтосумішю, добавлю трішечки в землю компосту, перемішаю і заберу додому. Наче візьму черенки, якраз вони чуть-чуть підсохнуть, і вечором тикну. Це не дуже така буде важка робота і довго в часі, так що 10 хвилин і я їх посажу, тому що вже далі тягнути нема куди. Іду, набираю землю. На вихідні у нас плани. На наступні, мабуть, знову село, а в будні дні не знаю, як мені доведеться сюди доїхати і залишати на вулиці. Боюся, тому що, мені здається, можуть і підмерзнути. Я то залишу ті, що лишаться, а черенки, я думаю, приживуться. Так, друзі, я ще спішу встигнути сьогодні зробити таку собі суміш страв, які ми сушили влітку, щоб взимку смакувати смачними трав'яними чаями. Зараз покажу, що ми цього року заготовили. Я зірвала небагато, кілька листочків монарда. Це не всім буде подобатися. Ось у нас є чебрець, я його не буду подрібнювати. Ось так ми підсушили, я його перемішаю. Цвіт білої акації. Я добавлю трішечки м'яти, теж, щоб не сильно бути спокійному. Ну, буде ще листя у нас сушене. Окремо зараз поріжу звіробой, поріжу ромашку аптечну і поріжу, у нас є суниця лісова, листя суниці лісової, да, навіть з квіточками. Зараз я її подрібню ножницями. Все перемішаю, складу у якусь ємність, у мене є, і будемо взимку смакувати трав'яними чаями з лікарських рослин. Ну що, друзі, уже вечеріє. Я не втрималася, було трошки вільного часу, я не лише наповнила свої вазони ґрунтосумішю, але й зрізала черенки. Не сильно вони мене радують, маленькі, але пеларгонія приживається добре. Я посадила її з квітами, додому довезу, чи може зараз обріжу, я вже їх підписала горшки перманентним таким маркером. Надіюся, що я не буду їх витягувати, бо вони двойні, і я на зовнішньому наднові підписала.
У мене вийшло 8 горшків і одна пеларгонія піде з гарним фарфоровим горшком додому. Я десь знайду її в щось друге черенкую. <clears throat> Я надіюся, що я і ці заберу додому, тому що мене не радують ці череночки. Ну, будемо надіятися, що вони приживуться ще поки тепло. У нас на лоджії тепло, південна сторона, сонячна. Я їх зараз там виставлю на тумбочку і нехай ростуть. Надіюся, що будуть рости. Я чомусь не розраховувала. У мене ось така є біла набита і біла простенька. Я їх усі висівала з насіння. Ну, ампельну я черенкувала, а ту я виростила з насіння. Так що мені шкода її викинути. І перебрала свої гладіолуси. Забрала старі цибулинки, чуть-чуть я їх обчистила від корінців, відділила трошки діток. Не дуже я люблю ними займатися, але в минулому році я висаджувала і сьогодні викопала ось такі цибулинки. Теж я ще їх підсушу трошки. Великі цибулини вже висушені, а ті підсушу, і я буду їх зберігати у картонній коробочці дома на лоджії. Вони багато місця не займають, я їх поставлю в тумбочку, і вони дуже там добре зимують. Сережа вже доходить до фінішу своїми бетонними роботами. Так що будемо збиратися додому. Дякую усім за перегляд. До зустрічі у новому відео. Усім пока-пока. Плідних осінніх робіт. Всім здоров'я, мирного неба і якнайшвидшої нам усім перемоги. Бувайте здорові!